Вітаю вас на сьомому. В ефірі спільний військово-соціальний проект телерадіокомпанії Міністерства оборони України «БРИЗ» та сьомого телеканалу програма «На варті». Про головні події, що відбуваються у Збройних силах України, зоні проведення антитерористичної операції та флотській столиці України Одесі у репортажах військових кореспондентів. Президент України Петро Порошенко підписав закон про внесення змін до статті 9 Закону України про оборону України. Згідно з законом, від 3 лютого 2015 року Кабінет міністрів України уповноважується встановлювати порядок здійснення заходів щодо поводження з військовополоненими та інтернованими особами в особливий період відповідно до норм міжнародного права. Прийняття закону, проект якого був розроблений Міністерством оборони України, було обумовлено необхідністю впорядкування питань щодо збору охорони та забезпечення тримання військовополонених і інтернованих в особливий період. Президент України Петро Порошенко підписав Закон України про військово-цивільні адміністрації. Документом визначена організація, повноваження і порядок діяльності військово-цивільних адміністрацій для забезпечення безпеки та нормалізації життєдіяльності населення в районі проведення антитерористичної операції. Визначено, що військово-цивільні адміністрації – тимчасові державні органи, які діють на території Донецької та Луганської областей у складі антитерористичного центру при Службі безпеки України і призначені для забезпечення дії Конституції та законів України, забезпечення безпеки і нормалізації життєдіяльності населення, правопорядку, участі у протидії диверсійним проявам і терористичним актам, недопущення гуманітарної катастрофи в районі проведення антитерористичної операції. Президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко підписав укази про відзначення державними нагородами військових учасників антитерористичної операції, зокрема учасників бойових дій біля міста Дебальцеве Донецької області. За особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, високий професіоналізм, вірність військовій присязі нагороджено 340 військовослужбовців. Солдати та офіцери відзначені орденами Богдана Хмельницького за мужність, Данила Галицького та медалями за військову службу Україні і бездоганну службу. Указом номер 108 за виняткову мужність та героїзм, проявлені в боях на Дебальцевському плацдармі, нагороджено 74 військовослужбовці, з яких 17 посмертно.
Згідно з указом номер 109 нагороджено 266 воїнів, які виявили особисту мужність, героїзм, високий рівень професіоналізму та самовіддачі у різних бойових операціях під час антитерористичної операції. 53 бійця нагороджені посмертно. Виконуючи домовленості, досягнуті у Мінську 12 лютого, Україна розпочала процес відведення 100-мм гармат від лінії розмежування. Цей перший крок до відведення важкого озброєння відбувається виключно під моніторингом і верифікацією ОБСЄ. Українська сторона вимагає повного припинення вогню і невідкладного виконання Мінських угод від усіх їх підписантів. У випадку спроб наступу графік відведення важкого озброєння буде скориговано. Українські військові перебувають у повній готовності до захисту України, повідомляє прес-служба Генерального штабу Збройних сил України. 24 лютого представники Київської асоціації військових аташе, акредитованих в Україні, відвідали штаб антитерористичної операції в Краматорську, а також окремі райони проведення антитерористичної операції у Донецькій та Луганській областях. Метою візиту було вивчення фактичної ситуації в Донбасі та достовірне інформування вищого керівництва країн, які представляє асоціація, про поточну ситуацію в зоні антитерористичної операції. Військові дипломати були ознайомлені з хронологією порушень незаконними збройними формуваннями режиму припинення вогню, фактами навмисного обстрілу терористами мирних населених пунктів, численними випадками порушень бойовиками прав людини, цілеспрямованого руйнування об'єктів інфраструктури та намагання злочинців створити гуманітарну катастрофу у Донецькій та Луганській областях. Військові аташе країн-партнерів висловили стурбованість щодо ситуації в східних областях України та запевнили українську сторону у всебічній підтримці щодо вирішення конфлікту мирним шляхом. Увечері 21 лютого з полону бойовиків на сході України звільнені 139 українських військовослужбовців. Серед них є військові, які брали участь у боях за Дебальцеве та міжнародний аеропорт Донецьк. 133 бійці були направлені до Харкова. Ще 6 військових, які були звільнені з полону напередодні ввечері, знаходяться у військовому шпиталі в Артемівську. Один український солдат буде звільнений в найближчі дні. Українських військових віддали в обмін на 52 полонених бойовики самопроголошених ДНР та ЛНР. Цей обмін став першим великим після підписання контактною групою мінських домовленостей 12 лютого. Як повідомлялося раніше, в Мінську учасники переговорів домовилися про звільнення всіх заручників і обмін полоненими протягом 19 днів. Служба безпеки України вже опублікувала список звільнених з полону українських військових.
На жаль, на даний час досі невідома доля редактора редакції телебачення телерадіокомпанії «БРИЗ» капітан-лейтенанта Дмитра Лабуткіна, який з 23 січня 2015 року був залучений до складу сил і засобів, які беруть участь в антитерористичній операції на території Донецької та Луганської областей та виконував обов'язки помічника керівника сектора С по зв'язкам із засобами масової інформації у місті Дебальцево Донецької області. За наявною інформацією, 16 лютого 2015 року разом з військовослужбовцями окремої бригади охорони Генерального штабу Збройних сил України капітан-лейтенант Дмитро Лабуткін здійснював виїзд із Дебальцевого. На даний час військовослужбовець вважається зниклим безвісті. Пошуки військового журналіста тривають. 24 лютого у Києві під головуванням першого заступника міністра оборони України Івана Руснака відбулося чергове засідання спільного координаційного комітету щодо діяльності іноземних радників при Міністерстві оборони та Генеральному штабі Збройних сил України. Учасники заходу обговорили поточну ситуацію в Україні, стан проведення комплексного огляду сектору безпеки і оборони держави, розглянули питання про те, що зроблено останнім часом у Міністерстві оборони та Збройних силах в контексті реформування, а також можливості надання допомоги оборонному відомству в рамках реалізації заходів нових трастових фондів НАТО. Під час засідання перший заступник міністра оборони України зауважив, що консультативно-дорадча допомога з боку іноземних радників дуже важлива для України. 26 лютого близько сотні вояків прибули в пункт постійної дислокації у Миколаїв. Саме тут тепер базуються виведені з Криму чорні берети.
Родичі, друзі та просто небайдужі мешканці міста прийшли поздоровити своїх захисників з поверненням додому. Лише надвечір автобус прибув до Миколаєва, і от довгоочікувана щаслива мить зустрічі.
Товариш полковник, особовий склад роти тактичної групи морської піхоти з зони проведення антитерористичної операції прибув, без втрат та зауважень. Командир роти тактичної групи капітан Чекота.
З війни на свято морських піхотинців зустріло море квітів, теплих слів та запашний коровай. На плацу частини відбувся урочистий мітинг, під час якого тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління військ берегової оборони та територіальної оборони Сергій Пасічник висловив щиру вдячність та шану чорним беретам за проявлені мужність, стійкість та героїзм.
Всі повернулися живими та здоровими. І в цьому я бачу не тільки, скажімо так, безумовно, заслугу тих хлопців, що повернулися, але й заслугу нашого українського народу, нашого суспільства, заслугу керівництва держави, заслугу керівництва Міністерства оборони, військово-морських сил, яка полягає в тому, що ми їх змогли якісно підготувати, якісно забезпечити І це дало змогу їм якісно виконати завдання і живими, здоровими повернутися сьогодні після виконання завдань додому.
Сергій Пасічник наголосив, що кожен з бійців підрозділу отримав реальний досвід бойових дій, який зможе передати побратимам.
Буде прийнято рішення по подальшому їх використанню, застосуванню або в зоні операції, або в якості інструкторів для підготовки наступних. Ви знаєте, що в державі відбувається четверта хвиля мобілізації для підготовки в якості інструкторів, для підготовки новобранців, скажімо так.
Зараз бійці мають можливість перепочити та ненадовго відволіктись від жахливих реалій війни, яка, сподіваємось, невдовзі скінчиться нашою перемогою.
В Одесу з чергової ротації до місця постійної дислокації повернулися військовослужбовці Військово-морських сил України. Зустрічала героїв і наша знімальна група.
Пізно ввечері, 27 лютого, в Одесу по ротації сектора М повернулися морські піхотинці, зв'язківці і артилеристи. Всього близько 20 осіб. Рідні, близькі та пересічні одесити зустрічали героїв з квітами і прапорами. Сльози радості, обійми і емоції переповнювали і хлопців, і зустрічаючих. На фронті бійці служили майже 5 місяців. До місця постійної дислокації повернулися без втрат. Зараз у них відпустка.
Товариш капітан першого рангу, особовий склад ротної тактичної групи батальйону морської піхоти, проживаючий в місті Одесі, прибув. Тимчасово виконуючий обов'язки начальника штабу ротної тактичної групи капітан третього рангу Бєд.
Много можно рассказать, но лучше глазами видеть это все. Было тяжело и легко, но преодолели.
За словами бійців, зараз вони хочуть лише одного – побути з сім'єю та відпочити. Дома вони проведуть близько 2 тижнів і повернуться до виконання своїх обов'язків в зону АТО.
27 лютого у Національному університеті оборони України імені Івана Черняховського відбулися урочисті заходи, присвячені випуску слухачів оперативно-стратегічного та оперативно-тактичного рівнів підготовки.
Через ситуацію в Україні випуски у військових вишах пройшли достроково. Сьогодні з плацу Національного університету оборони України імені Івана Черняховського до військових підрозділів попрямують 132 офіцери. Вони пройшли підготовку за оперативно-стратегічним та оперативно-тактичним рівнем. Вітав випускників президент України Петро Порошенко.
Зараз кожен з вас конче потрібен нашій державі, конче потрібен Україні, яка веде нерівний бій з надзвичайно потужним і сильним агресором. І ваш священний обов'язок – захистити країну, наш народ, нашу землю, І врешті-решт ваші сім'ї і ваших дітей.
14 офіцерів отримали диплом магістра з відзнакою, троє з них – золоті медалі. Кращий з випускників Олександр Пономаренко, крім того, що навчався, ще воював на сході нашої держави, тож був нагороджений орденом за мужність.
Вогневе ураження противника артилерії складає понад 90% в зоні антитерористичної операції, і обсяг завдань, який вона вирішує, дуже великий. Тому нам було запропоновано прийняти участь в антитерористичній операції, і 4 чоловіка з нашої групи артилеристів прийняли участь в антитерористичній операції.
За словами керівництва університету, такий достроковий випуск в історії вийшов вперше. На черзі ще два, щоправда, слухачі вже заочної форми навчання.
Як правило, всі, хто навчається у нас заочно, вони, переважна більшість із них знаходилися там, в АТО.
Наразі понад 200 військовослужбовців з постійного складу навчального закладу беруть участь в АТО. Найближчим часом чимало випускників до них приєднаються.
Випуск 2015 особливий і для Одеської морської національної академії. 9 випускників офіцерів факультету військово-морських сил отримують лейтенантські погони та кортики, а 12 випускників відділення військової підготовки морехідного коледжу технічного флоту отримують дипломи за спеціальністю.
Привітати молодих офіцерів із закінченням навчання та присвоєнням військового звання лейтенант завітали командувач Військово-морських сил України віце-адмірал Сергій Гайдук, представники обласної та міської влади, керівники силових відомств, ветерани, представники громадськості та духовенства, а також рідні та близькі. Для цьогорічних випускників військових вишів зроблено все, щоб вони прийшли у війська, відчули себе впевнено та якісно виконували свої функціональні обов'язки.
Достроковий військовий випуск порине вас і поставить в стрій екіпажів кораблів берегових частин. Відповідно до прийнятих рішень, в найкоротший термін частина випускників буде виконувати завдання в зоні антитерористичної операції на сході нашої держави, в північно-західній частині Чорного моря в складі екіпажів кораблів Військово-морських сил України.
Варто зазначити, що серед цьогорічних випускників двоє отримали дипломи з відзнакою, і один з них нагороджений подарунковим варіантом кортика Військово-морських сил Італії. Заслужену нагороду йому вручив військовий аташе з питань оборони при посольстві Італійської Республіки в Україні полковник Сантаро Амадео. Після вручення погонів та кортиків молоді лейтенанти направилися в казармені приміщення, де привели свою форму у відповідність до щойно отриманого військового звання. З плацу вони виходили ще курсантами, а за 20 хвилин повернулися вже офіцерами.
Вони призначені для кораблів військових частин військово-морських сил. Вони відповідають вимогам, які пред'являються до офіцерів військово-морських сил. Ми випустили двох штурманів Трьох механіків, одного фахівця радіотехнічних та гідроакустичних систем і трьох фахівців мінно-торпедного трального озброєння.
Також цього дня відбувся перший випуск 12 випускників відділення військової підготовки морехідного коледжу технічного флоту. Кульмінацією всього урочистого заходу стало проходження урочистим маршем офіцерських і курсантських парадних розрахунків та концерт, підготовлений Центром військово-музичного мистецтва Військово-морських сил України.
Мешканці Одещини активно підтверджують тезу «Армія з народом, а народ з армією», як участю військовослужбовців у бойових діях у зоні антитерористичної операції, так і кількістю волонтерських організацій, які допомагають Збройним силам України. Як служать в армії та її підтримують наші земляки, розповідали на прес-конференції «Одесити на фронті та в тилу».
Представники Одеського обласного військового комісаріату, волонтерських організацій військових і цивільних ЗМІ, учасники АТО у приміщенні Одеської обласної організації Національної спілки журналістів України розповідали присутнім про свою діяльність і службу, спрямовану на встановлення миру на сході України. Втім, не всі українці розуміють, що вислів «моя хата з краю» в умовах ведення військових дій у державі не підтверджується, бо крайнім рано чи пізно може стати кожний. Тому на питання «а чому саме я?» військові відповідають дуже просто.
А вот чем же нам сейчас вот мотивировать наших парней, наших мужчин, чем нам мотивировать их на привлечение к защите своего края, своего отечества, своей страны? Я ответил очень просто. Вы представьте, посмотрите на Донбасс, посмотрите на Луганск, а теперь представьте, что то же самое может быть здесь у нас. Так вот, если мы не хотим, чтобы у нас здесь была та же самая картина, разруха, голод, загубленные жизни, люди, оставшиеся целыми, не то что семьями, а селами и городами без крова, без крыши над головой, которые всю жизнь жили, копили, собирали, налаживали эту свою жизнь, и тут в одночасье они остались ни с чем. Если мы не хотим, чтобы у нас было то же самое, мы должны приложить все усилия, чтобы этого не было там, чтобы это закончилось там и на этом поставить точку именно там.
Українські військовослужбовці та керівництво Збройних сил України дуже високо цінують діяльність волонтерських організацій. До слова, мало хто знає, що волонтери, активно допомагаючи нашим захисникам, згодом і самі стають добровольцями.
Много людей из волонтерского движения, может быть, об этом не знают и говорят, что волонтеры только туда-сюда ездят. Нет. Много людей в волонтерских организациях сами добровольно пришли, призвались и ушли защищать Родину, защищать свой народ.
Найважче для солдата не воювати, а чекати остаточного завершення бойових дій. Це очікування тривалістю у кілька місяців допомагає пережити безкорислива підтримка пересічних українців, котрі за допомогою волонтерських організацій привозять на передову не лише харчі та обмундирування, а й речі, які переконливо свідчать: в українських вояків вірять, їх підтримують, ними пишаються.
Как говорится, самое главное достоинство солдата, да, это терпение. Может быть, не столько там пойти в атаку где-то, а вот изо дня в день вот сидеть в этом окопе, сидеть в этой землянке. Именно вот эта вот бескорыстная помощь, ну, она очень много значила. Я не скажу, что, допустим, важно там только какие-то технические военные средства, да, там бинокли там или еще что-то. Очень большое значение имело, я вот помню, на Николая привезли нам, какая-то бабушка там нашила штук 20 носков вязаных, видно, вязала с каких-то старых распущенных кофт, вот, и во все эти носочки положила туда там шоколадки, там какие-то открытки самодельные. Ну, на тот момент, наверное, для бойцов это было, ну, и трогательно, и приятно, и они понимают, что все-таки люди в них верят, люди на них надеются.
Волонтерські організації Одещини завжди раді будь-якій допомозі і закликають нас не бути байдужими, адже допомога нашій армії не лише прояв милосердя та чуйності, а й особистий внесок кожного у нашу спільну перемогу.
Кожна людина зараз може долучитися до допомоги будь-чим, да, від цих шкарпеток до допомоги там, і окулярами тактичними, да, у кожного свої можливості. Але кожна людина може змобілізуватися зараз і бути корисною не тільки для батьківщини в цілому, але й для кожного солдата.
Стояти осторонь біди свого народу не просто вияв байдужості, а й врешті-решт нехтування безпекою своєї родини, свого міста. Долучаємося до спільної справи. Якщо не ми, то хто ж тоді?
Що таке патріотизм і як його виховати, обговорювали на науково-практичній конференції, що відбулася в Одеському будинку офіцерів.
Конференція ставить за мету обговорити тему, яка сьогодні є найнагальнішою, це тема патріотичного виховання. Нас підтримала у проведенні цієї конференції, підтримала обласна адміністрація, нас гарно підтримала міська влада. От, тому, як кажуть, те саме, ми сьогодні маємо цілковиту підтримку. І де б ми не зверталися, такого відвертої, так сказати, небажання ніхто не проявляв, куди б ми не зверталися.
Горшкова. Організовували естафети по містам
Патріотизм має дві складових – суб'єктивну і об'єктивну. Тобто є людина, є держава, є оточення. І от правильна взаємодія держави і людини забезпечить ті умови, на яких буде розвиватися патріотизм. Не може бути патріотизму, якщо у нас корупція. Не може бути патріотизму, якщо у нас не працює судова система. Не може бути патріотизму, якщо у нас росте, скажімо, преступність.
Горшкова. Сьогодні на даний
Я люблю свою країну. Я дуже люблю її. І хочу, щоб ми з Росією були друзі. Не воювали, а були друзі.
Я дуже люблю свою країну, я справжня патріотка. Я не хочу війни, хочу, щоб ми всі жили в мирі. Ми повинні всі захищати її, повинні підтримати кожного з нас, бо ми всі браття і сестри, бо ми українці.
час відстояти те, що втрачено.
Такими побачили цей тиждень наші кореспонденти. Ми ж бажаємо вам миру та безпеки. До зустрічі рівно за тиждень. На все добре.